Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Про перехоплення 77 українських дронів відзвітувало вороже Міністерство оборони. Із них 12 над Ростовською областю, де була пошкоджена вежа ліній електропередач. Переважна більшість – 42 над Саратовською, яка від України майже за 1000 кілометрів. Очевидці викладають відео вибухів, їх чули до 7 в Енгельсі та самому Саратові. У мережах пишуть, що безпілотники летіли низько з Волги. Місцеві скаржаться, що нафтобаза в Енгельсі загорілася.
Да ну. Да ну.
А напередодні вибухнуло в Бєлгороді біля однієї з електропідстанцій. У центрі на деякий час зникло світло. За даними телеграм-каналу «Пепіл», це загубилася російська авіабомба. Масованої комбінованої атаки завдали росіяни цієї ночі по Полтавщині. На регіон летіли ракети та дрони. Під ударом опинилося кілька підприємств енергетичного сектору в Кременчуцькому районі. Про це повідомив тимчасовий виконувач обов'язків начальника Полтавської облвійськадміністрації Володимир Когут. Унаслідок прямих влучань та падіння уламків виникли пожежі, пошкоджено технічне обладнання. Інформація про постраждалих не надходила. Зараз у деяких районах громади перебої з тепло- та водопостачанням. Профільні служби працюють над ліквідацією наслідків обстрілу. Чоловік загинув у власному будинку внаслідок атаки росіян на Чернігівщині. 4 безпілотники типу «Герань-2» окупанти націлили на Новгород-Сіверський. Про це повідомив начальник Новгород-Сіверської районної військової адміністрації Олександр Селівестров. Пошкоджені відділок поліції, будівля медичного коледжу та щонайменше 8 приватних житлових будинків і цивільне авто. Цієї ночі Нікопольщина була під атакою ворожих безпілотників. Гучно було в Покровській, Марганецькій, Мирівській громадах. Пошкоджені приватний будинок, легкова автівка та лінія електропередач. Напередодні регіон також потерпав від FPV-дронів та важкої артилерії окупантів. Удари понівечили інфраструктуру, житлові будинки та зупинки громадського транспорту. Зачепили освітній заклад. У Зеленодольській громаді Криворізького району дрон поруйнував одне з сільськогосподарських підприємств. Повсюди минулося без постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. Вони працюють там, де зараз найгарячіше, і без вашої допомоги стримувати окупантів на тій ділянці вкрай важко. Воїни спецпідрозділу Тимура, ГУР Міністерства оборони України знищують російських загарбників на фронті та у ворожому тилу. Звільняють наші землі та ослаблюють державу-агресорку. Вони утримували Авдіївську дорогу життя, заходили з боями в Російську Федерацію, зустрічали ворога у Вовчанську, відбили Вовчанський агрегатний завод, а також працювали в Покровську. Зараз на їхній ділянці ситуація дуже складна. Противник застосовує всі можливі види ударних дронів від FPV на волокні до блискавок.
Через це найбільших втрат зазнає автотранспорт. Тому вони просять допомогти зібрати на автомобіль, який необхідний для здійснення швидких операцій, бо маневреність на фронті чи не головна перевага. Ціна питання – 300 тисяч гривень. Нам не раз вдавалося збирати такі суми, сподіваюсь, вдасться і цього разу. Хлопці вірять у надійний тил.
Ми іноземні бійці Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Ми обороняли Авдіївську дорогу життя, заходили з боями в РФ, захищали Вовчанськ і штурмували на Куп'янському напрямку. Зараз ми перебуваємо на найгарячішому напрямку цієї війни в Донецькій області і боремося з елітою ЗС РФ. Через велику кількість дронів у нас неймовірно складна і небезпечна логістика, а наш автопарк потребує ремонту та оновлення. Тому просимо вас долучитися до нашого збору. Слава Україні! Героям слава!
Україна та Росія зараз ближче, ніж будь-коли до мирної угоди, вважає посол Сполучених Штатів при НАТО Меттью Вітакер. Про це він заявив на форумі в Катарі і водночас зазначив, що президент Дональд Трамп вважає ситуацію складною, а сторони не погоджуються на компроміс. Вітакер запевнив, що всі американські представники, причетні до переговорів, перебувають на одній хвилі і всі перспективи будуть розглянуті.
Were to make a foolish mistake in trying to channel lines.
Але водночас потрібно з'ясувати, чи взагалі можна досягти угоди, додав він.
I mean, Finland is really a many of us could learn from, and then the Baltics, they're already already, if not not only the 20-point plan, which is obviously not what is being
Вітакер також підтвердив, що все викладене у так званому мирному плані США із 28 пунктів тепер розділено на 4 окремі треки, а НАТО і Євросоюз працюють окремо від переговорів між Штатами та Україною. Всі ці треки зараз рухаються паралельно у реальному часі, сказав посол.
deploy a force that goes everywhere to settle every conflict. We expect in time.
Триває гібридна війна Росії проти Європи, і Білорусь цьому сприяє. Напередодні аеропорт Вільнюса вкотре зупиняв роботу через ознаки запуску з білоруської території метеозондів у напрямку Литви. Перед тим повітряний простір над Вільнюсом закривали в середу ввечері та в четвер уночі. МВС Литви пропонує оголосити по всій країні екстремальну ситуацію через ці повітряні кулі, які становлять загрозу цивільній безпеці. Нагадаю, такими метеозондами користуються контрабандисти. Однак фахівці застерігають, вони можуть нести камери та здійснювати розвідку. Тим часом Financial Times повідомило, що французькі вояки перехопили 5 дронів над базою атомних підводних човнів на Атлантичному узбережжі країни. Там Франція має кілька атомних субмарин, які належать до арсеналу ядерного стримування. Французькі посадовці кажуть, що походження дронів невідоме, їх не обстрілювали, а заглушили. Хто формуватиме дипломатію майбутнього? Штучний інтелект чи люди, здатні відчувати ціну миру? Відповідь на це запитання шукали учасники конкурсу наукових есе про синергію сучасної дипломатії та штучного інтелекту. У змаганні взяли участь понад 250 студентів з усієї країни. Кому найкраще вдалося переконати журі та чому головною умовою було якраз не використовувати ШІ? Далі в сюжеті.
Штучний інтелект заполонює усі сфери життя, і дипломатія не виняток. Сучасні дипломати вже використовують ШІ, приміром, аби аналізувати суспільні настрої чи моделювати сценарії перемов. Ба більше, торік українські розробники створили цифрову консультантку для нашого МЗС, яку так і назвали Вікторія ШІ. Про те, як штучний інтелект допомагає, а де несе ризики для дипломатії, розмірковували студенти, учасники конкурсу з написання есе на тему «Сучасна українська дипломатія. Синергія людського та штучного інтелекту на захисті національних інтересів». Другий рік поспіль це наукове змагання організовує Інститут міжнародних відносин Університету Шевченка. Тут певні, важливо, аби студенти з усієї країни досліджували не лише загальнопоширені прийоми дипломатії, а й геть нові інструменти та технології для цієї галузі, як от штучний інтелект.
Щоб ми не втратили ту сучасність, в якій ми працюємо і повинні працювати за допомогою нових механізмів, нових алгоритмів, алгоритмів штучного інтелекту, для того, щоб використати максимально всі можливості, для того, щоб протистояти і добитися справедливого миру для нашої країни.
Свої есе на конкурс надіслали понад 250 учасників з 46 вишів країни, та лише 10 студентів потрапили у фінал на живі дебати. Для членів журі було важливо, хай як парадоксально, аби студенти не використовували штучний інтелект, а самостійно виконали дослідження.
І я стикнувся ви знаєте, з ну, майже професійними підходами, з абревіатурою, з термінологією професійною, з точки зору штучного інтелекту, студентів і права, студентів, які стає зрозуміло, що вони цим займалися не для формальності. Це їх цікавить, вони в цій темі. А якщо людина в цій темі, з нього зліпити професіонала набагато-набагато легше.
Перемогу виборола четвертокурсниця Інституту міжнародних відносин Університету Шевченка Катерина Машошина. У своєму есе вона доводить, що використання ШІ у питаннях економічної безпеки держави потребує особливого людського контролю.
Я зазначала про те, що штучний інтелект – це просто набір алгоритмів, це набір даних, який не має моралі. Тобто ми не можемо довіряти інтереси нашої країни, економічні інтереси системі, яка не має моралі. Ми маємо все це перевіряти, і якщо ми все ж таки використовуємо цей штучний інтелект, ми маємо зробити трохи інші алгоритми для того, щоб він коректно працював і видавав коректні дані.
Призери конкурсу отримали не лише грошові винагороди, а й можливість стажуватися на базі Національної асоціації адвокатів України, МЗС та в адвокатських об'єднаннях. А переможниці Катерині Машошиній дістався сертифікат на стажування у Фонді президента України. Даніл Самсонов, Максиміліан Ільченко, Факти ICTV, Єдині новини.
Легендарний столичний цирк підготував нову програму «Мотанка» до Різдва та Нового року. І знову дивує маленьких і дорослих глядачів, як це відбувається вже 65 років. Національний цирк унікальний, як і всі українці. Попри обстріли та війну, артисти створюють по кілька нових програм щороку. І «Мотанка» вже третя в 2025-му.
Захоплені і дорослі, і діти, на обличчях сяють щирі посмішки. У цій миті легко забути про блекаути, обстріли, війну, повернутись у найкращі моменти дитинства – у цирку.
Це, мабуть, якась мрія дитинства. От ми перший раз з дружиною в цьому великому цирку, і це вирішили на таке велике свято, щоб діти теж привчалися до культури.
Ну, для нас цирк усе. Ще коли у нас дітки були маленькі, я навчалася, і завжди, коли була в мене сесія, я купувала білет, і ми ходили усією сім'єю. І дітки виросли з цим, вони кажуть, нехай казка ця продовжується.
На арені прем'єра «Мотанки» нової програми Національного цирку України. Від 6 грудня тут показують вже третє за цей рік нове шоу. Факти побачили одну з репетицій.
Ми ще зробимо таку етноблок, де перетинаються лінії, перетинаються долі. Ми об'єднуємо це все навколо головного персонажа, який ви дізнаєтесь трошки згодом, тому що це таємниця.
Цього року знаменитий цирк відзначає 65 років. Здавна сюди приїздять родинами, аби показати дітям вражаючу майстерність наших артистів і номери зі звірями. Зараз на манежі красені на тренувальній розминці.
Браво, мальчик, браво, браво, красавець. Умнічка. Кожного дня вони мають бігати, вони мають рухатися, щоб були м'язи в тонусі, щоб потім не було ніяких травм, не опадав круп. І ну, це для їх же здоров'я це дуже корисно.
Окрім коней, тут є кози, свинка, дикобрази, тигри, голуби, є і чотирилапі на пенсії, за якими доглядають. У столиці, яку обстрілюють щотижня, це непроста справа. Ще важче було з перших днів повномасштабного вторгнення. Люди проводили з питомцями дні і ночі, гладили, втішали, вмовляли.
Я вам скажу, що у нас артисти заради тварин ризикували життям. І на другий день війни поїхали за межі Києва за сіном, тому що сіно закінчувалося. А якщо коней тримати на одному овсі, це набухає живіт, це може бути коліки. На блокпосту зупинили, ми їм типу показуємо, що ми з цирку, у нас коні завтра голодні будуть. Ну, вони нам в інтелігентній формі сказали, що ми трошки не в собі.
Провідні цирки світу нині відмовляються від залучення тварин до програм, і наш цирк нових не купляє, доглядають за тими, що є.
13-й рік поспіль національний цирк не укомплектовує, не докуповує і не доповнює тваринами.
Такі артисти і зараз готуються до виступів. Втім, головний акцент на виступах акробатів, балету, клоунів.
Попри те, що чимало артистів виїхали за кордон, у Києві є кому навчати молодь і передавати досвід. Новачків відбирають на конкурсах, а також з кількох столичних навчальних закладів.
У нас йде дуже потужна репетиційна робота, постановча робота і, скажімо так, артисти не зациклені лише на одному жанрі. Якщо це акробат, він може бути і акробат, який працює партерні жанри і виходить потім на акробатичній доріжці, роботу номера.
І тому, попри війну і обстріли, тут щороку готують кілька нових програм. Цього року вже показали шоу до Хеллоуіну та «Сяєво».
Циркове мистецтво сьогодні є світлом от в цьому просторі, ну, темряви, сказати, такі сумерки такі, знаєте, от такого сірого життя. І коли люди заходять сюди, вони осяяні, вони відволікаються від життя, вони отримують ковточок енергетики, світла.
На другому поверсі до Нового року триватиме виставка з яскравих сценічних костюмів та приладдя. Тут жива музика і на міні-подіумі артисти взаємодіють з глядачами. Директор іноді сам проводить екскурсії і пишається історичною складовою експозиції.
Настінні малюнки або фрески собору Святої Софії, які свідчать нам про те, що намальовані акробати, гімнасти. Тому ми сьогодні цією виставкою доводимо, що циркове мистецтво на території Києва має тисячолітню історію, тисячолітню.
Також під час повномасштабного вторгнення в унікальній будівлі цирку багато чого відремонтували. Гроші – головне від вистав та екскурсій. Був і президентський грант. Зокрема, із занедбаного приміщення тут зробили красивий простір для вистав, тренувань та івентів.
Ми почнемо з циркових вистав. Тут будуть інші вже заявки, у нас експерименти є на монодраматичні, пластичні. От. Є заявки вже і на публічні інші заходи. Цей арт-простір називається ММ – Малий манеж.
У нашому національному цирку один з найбільших оркестрів, і він прямо зараз, як і десятки років тому, вживу супроводжує програми. Тож шоу у розпалі, а глядачі зачаровані. Олена Астахова, Факти ICTV, Єдині новини.
І далі ефір продовжить команда 1+1 медіа, програма «Ранок Марафон» з Валентиною Хамайко та Олександром Поповим. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.